У Білій Церкві для жінок запровадили проєкт «Незламна». Він передбачає цикл воркшопів на різноманітні теми. Організатори – волонтери штабу Т Р О та одна з релігійних організацій міста. Під час відкриття про психічне, фізичне та інтимне здоров'я розповідали акушерка-гінекологиня, фітнес-тренерка і арт-терапевтка. Теорію доповнили практичними вправами. Загалом до заходу долучились понад півсотні білоцерківчанок та переселенок, між якими розіграли подарунки.
Це пізнавальний просвітницький проєкт, проєкт про жінок, проєкт про стійкість, про жіночу силу, про енергію, про нескореність перед викликами та обставинами.
Спортом треба займатися, що це дуже корисно, по-перше, це зробить сильнішими, витривалішими дівчат. Воно допоможе їм не то, що кудись збігти, їм, воно їм допоможе від стресу збавитись. Від, даже це маленька ця година, яку вона може собі приділити для своїх м'язів, зробить її набагато сильнішими, і вона буде собою пишатися, що вона собі приділила цей час.
Жінка кожна оглядається один раз в рік. Тобто, ну, такого поняття немає, що ой, я була там гінеколога три-п'ять років. Саме погано те, що рак шийки матки, його, крім гінеколога, ніхто не побачить. І тому, будь ласка, звертайтеся, звертайтеся, я вам сказала, де ми працюємо, наш заклад – це жіноча консультація, це державний заклад, знаходиться він, хто не знає, по Ярослава Мудрого, сорок чотири. Записуватись ви можете спокійно через Хелсі, у всіх є Хелсі, бо всі йдуть і мають сімейного лікаря. Якщо через Хелсі ви не можете записатися, значить ви можете підійти до нас в реєстратуру і записатися на прийом.